Пам'ятка для батьків «Розвиток дитячої творчості». Говоріть «ні» дитині якомога рідше. Найпростіший спосіб перервати політ уяви – зупинити дитину, коли вона чимось займається. Малює пальцем на картопляному пюре – виросте майбутній Пікассо. А хто знає, що вийде, якщо змішати газовану воду з майонезом? Ви не знаєте? А ваша дитина дізнається. Змістовно і цікаво організуйте життя вашого малюка. Дайте йому можливість для нових і яскравих вражень. У цьому вам допоможуть прогулянки, екскурсії, книги, бесіди. Надайте дитині всі необхідні матеріали. Для творчості ви не зможете переплисти річку, якщо у вас немає човна, вірно? Щоб займатися творчістю, потрібно не інструменти і матеріали. Забезпечте дитину олівцями, крейдою, пластиліном, природним матеріалом, папіром, клеєм, безпечними дитячими ножицями. Акцентуйте увагу на чарівності самого процесу, а не на результаті. Не женіться за складністю. Відповідно до досліджень, найпростіші м'ячики або кубики розвивають мислення і уяву дитини не гірше, ніж круті дорослі іграшки. Наприклад, кидаючи або катаючи м'ячик, навіть найменша дитина кожен раз робить це по-іншому, оволодіваючи новими навичками та пізнаючи для себе щось нове. Не відмовляйтеся від сучасних технологій. Комп'ютер часто прирівнюють до телевізора, і час, проведений за комп'ютерними іграми, вважається витраченим і марним. Це не зовсім так, адже за допомогою комп'ютера можна малювати, створювати музику, будувати віртуальні будинки. Просто купуйте правильні ігри, які сприяють розвитку уяви і творчості. Давайте дитині завдання, що вимагають креативності.